Привіт! Це остання тема нашого короткого курсу програмування на мові C плюс плюс. В цій темі ми розглянемо перевантаження операторів класу. До цього ми використовували класи тільки за допомогою виклику функцій. Перезавантаження операторів класу дещо схоже на перевантаження функцій, проте тут ми задаємо поведінку класу і програми в цілому при зустрічі цих операторів. Ми написали клас, в якому буде зберігатися число з плаваючою комою, і перевантажимо такі оператори, як плюс, мінус, помножити, поділити. В даному випадку ми перезавантажили оператори з ключовим словом friend, для того, щоб чітко зрозуміти, як перевантажується оператор. В нас далі йде ключове слово operator і символ, який ми хочемо перевантажити. В кожному перевантаженні ми вирішили повертати результат виконання не в об'єкті, а просто числом, тобто в головній функції програми. В нас після виконання операції залишаються числа типу float, а не об'єкти нашого класу, через те виводиться результат. Якщо ми зараз спробуємо вивести на екран наш об'єкт, то компілятор просто не зрозуміє, що ми хочемо зробити. Тому давайте перевантажимо оператор зсуву вліво, щоб ми могли виводити об'єкт на екран. Для цього підключимо бібліотеку з назвою ostream та додамо таку функцію в код. Тут ми приймемо посилання на поток виводу в якості аргументу та потік повернемо його назад та другий аргумент об'єкту класу number. Виводимо значення нашого об'єкту в поток виводу, не в cout, а в O S, після чого допишемо наш код та протестуємо. Ми перезавантажили тільки декілька операторів. Всього операторів, які можна перевантажити, набагато більше. Звичайні оператори, оператори перетворення типу, оператори виділення пам'яті new та видалення пам'яті delete. На цьому завершимо наш експрес-курс вивчення мови C плюс плюс. До побачення.